Я вірю в те, що люди є безцінні. Вікторія Сакалаш. Я вірю в те, що люди є безцінні, хоч їхні дії не такі святі, хтось губиться у розпачі, сумлінні, а хтось щасливо проживає дні. Я вірю в те, що люди мають силу, хоч й не завжди показують її. Хтось просто котиться зі схилу, а хтось йде впевнено по цій землі. Я вірю в те, що люди особливі, бо кожен має місію свою. Якісь із них давно нам серцю милі, а з кимось з них ми завжди у бою. Я вірю в те, що люди мають душу, та не у всіх вона прозора, як кришталь. Одні в ній мають заздрості калюжу, а інші щастя й радості вдосталь. Я вірю в те, що люди цінять правду, хоч і не всі законами живуть. Одні вбачають у ній зраду, а інші нею наповняють суть. Я вірю в те, що люди сміливіші, ніж інколи здається збоку нам. Хтось з гордістю підніме свої ніші, а хтось перечить сам своїм словам. Я знаю, що єдина в нас дорога, та не у всіх історія одна. Хтось носить срібло, а душа у Бога, а в когось золото сама душа.